Дивіться, трохи поцікавилась статистикою і прикиньте, в Україні за останні 2 роки шлюбів так само, як і розлучень. От порівну. Тупо статистика 1 до 1. Тому дивіться, якщо хтось нещодавно розлучився, то прийміть мої найщиріші вибачення, то через мене. Ну, бо я пару місяців тому вийшла заміж. Та. Дякую, дякую. А ще дивіться, я з Харкова і за цією статистикою... О! Земляки! Клас! Дивіться, просто за цією ж статистикою у Харкові розлучень більше, ніж у Львові. І це мій другий шлюб. І що я можу сказати? Ну, статистика реально працює. Статистика реально працює, і я от подумала, а от цікаво, чому у Львові розлучаються рідше? А потім я згадала, що ну, у вас садовий мер 20 років. Ну. Ви, львів'яни, всі міцно тримаєтесь за своє, да? А ще, я думаю, що в львівських сім'ях десь приблизно так і відбувається. Люди між собою сваряться, вона там сидить десь собі в кутку і така, ну люди 20 років садового терплять, я що, свого ще пару років не потерплю, да? Десь так. А ще у мене у Харкові є декілька колишніх. І, щоб ви розуміли, ну от я за 5 років не зустріла ні разу по місту жодного з них. У Львові у мене один колишній, і я тільки за новорічні свята пересіклась з ним 5 разів. У Львові складно. Ну, ти вийдеш на площу Ринок, зустрінеш його в якійсь наливайці, а там пару медовух, п'яна вишня, ну і все ще можна вернути, правильно? Так, дійсно вийшла заміж за львів'янина, ви запитаєте, чого, я вам скажу, через кохання. Через кохання і ціни на нерухомість у Львові. Ну, серйозно, мені здається, фільм із назвою «Ти космос» мав бути про ціни на нерухомість львівську. Правда. Мені здається, оці відео, там, де до жінок підходять і кажуть, скільки має заробляти чоловік, вона каже 5 тисяч доларів, нам їх показують не до кінця. Тому що повна відповідь, до неї підходять, кажуть, скільки має заробляти чоловік, вона каже 5 тисяч доларів або 3 тисячі гривень і мать квартиру у Львові. Десь так. І дивіться, я мало того, що вийшла нещодавно заміж, я ще записала стендап у день весілля. І там був жарт про те, що у мене є родичі в Білгороді, і я з нагоди свята хотіла би їм влаштувати невеличке фаєр-шоу. Ні скільки, але полетіли коментарі від росіян. Розумієте? Росіяни дуже оживилися, вони дуже сильно почали коментувати це відео, вони там тягали мене по своєму російському твіттеру, вони писали мені погрози в особисті. Ну, там неслося просто щось нереальне. Але, знаєте, дуже складно боятися, коли тобі погрожують люди, які думають, що Харків – це десь під Ростовом. Ну, Дуже складно. Я ці погрози читала більше, як, знаєте, от, хріновий хорор. Ну, там, де сценарій нудний, актори переграють, бо там мені писали «Отправить ее в кунсткамеру, пусть смотрят на эту тварь! Расчленить ее и всю ее семью!» Але особливо мені сподобався коментар від чувака, який такий: «Почекайте, вона каже, що в неї родичі в Білгороді? То це, виходить, вона русня? Чи в Білгороді живуть хахли? Я щось не поняв». Ні, ну насправді, приємно, що під моїми відео коментарі такі ж, як у Стерненка. Але поки не показали в Скабєєва, я ще не вважаю, що то визнання. От коли там покажуть, в'їзд заборонять, то тоді вже щось можна думати. У мене є дитина від попереднього шлюбу, виходить у нас тепер сім'я з трьох людей. І ми на свята так і не змогли визначитися з основним дизайном ялинки. Ну, тому ми психанули і влупили кожному свою ялинку. Ну, от у мене в хаті було три ялинки. А тепер невеличка поправка, у нас однокімнатна квартира. Три ялинки в однокімнатній квартирі. Ну, розумієте, у мене в хаті був невеличкий портал в Карпати. Мені мали дати звання, ну, якщо не заповідника, то хоча б національного природного парку. Ну, бо в мене на квадратний метр дерев десь як в Стрийському парку, ну, плюс-мінус. Є деякі мінуси, бо ми ні разу за свята ні разу не вмикали три ялинки одночасно. Ну, тому що, по-перше, хата виглядає як Лас-Вегас, а по-друге, ну, ціни на світло. Що, брати кредит на комуналку? Ні-ні. Але, нагадую, квартира однокімнатна, і для того, щоб розмістити всі ці три ялинки, довелося одну із них поставити в ванні. А у нас санвузол суміжний, ну і так вийшло, що ми ну, місяць ходили в туалет під ялинку. Зато я ледве втрималась, чесно, від маніпуляцій сказати, що хто буде себе погано вести цього року, тому подарунки будуть під мою ялинку. Та що в туалеті. Ні, є свої плюси. По-перше, зекономили на освіжувачі повітря. Клас, супер, рекомендую. По-друге, ми тепер ніхто довго не сиділи в туалеті, бо ми що? Ми не сидимо в туалеті, ми поправляємо гірлянду. Дуже зручна відмазка. І так, це другий шлюб. Я собі подумала, що для того, щоб все не сталося як в перший раз, ну, мабуть, треба почитати, набратись якоїсь мудрості. І я почитала поради, що робити для того, щоб шлюб був щасливим. І от перша порада, яку я прочитала, це те, що не можна лягати спати, посварившись. Ну, типу, якщо ви посварились, обов'язково треба перед тим поговорити і помиритись. Спати лягати не можна. Ну, що можу сказати? Класна порада, але я не сплю днів 6. Десь так.
Ну, бо дивіться, дуже складно помиритися з людиною, яка закидає в пралку червону футболку, коли я, блядь, перу світлу постіль. Ну, щоб ви розуміли, у мене зараз постіль рожева, штори рожеві, я живу як в будиночку Барбі. Ну, а біля мене ж не Кен, ну. Я йому це заганяю як претензію, він каже, я її закидав, як не було світла. Я думав, вона світло-сіра. Каже, і тим паче я не винуватий. Я був впевнений, що вона вилиняла ще в 2015-му.
Я не винувата, є чоловік.
Я не винуватий. Це треба це набірку для речей, ще оту позначку там, де не можна сушити, не можна прасувати, не можна прати мужику, да? Зворотній сексизм, як я це люблю. Друга порада була не набагато краще. Вона звучала так, щоб взагалі не було в сім'ї конфліктів, треба просто готувати разом. Прикиньте, є в залі хтось, хто пробував готувати зі своєю другою половинкою?
Регулярно.
А тепер поаплодуйте, хто їв і було смачно. Ого! Ого, я би взяла у вас якийсь рецепт, там, я не знаю.
Секрет. Секретний рецепт.
Секрет.
Секретний інгредієнт.
Скільки літрів? Ви просто, ну, уточнюйте зразу.
Просто один шеф, а другий допомагає.
А, один шеф, а другий... Ми раз так пробували. Ну ви що, це ж мій другий шлюб. Ви що думаєте, я не експериментувала в першому? Ага, я вас прошу.
Це буде також другий.
Дивіться, я просто, коли пробувала таку от собі градацію, де я шеф, а він мій підлеглий, я підійшла, я просто попросила його порізати картоплю кубиками. І він такий дивиться, овальну картоплю кубиками. Все. Ну, серйозно, я відмовилась від цієї ідеї, шеф і підлеглий. Ну, коли у мене був шеф і безпорадний з ножем. Ну, ні, то так не працює. Ні, серйозно, ми пробували готувати разом, але ну це ж тільки все в якійсь теорії починається з типу, любий, а давай щось приготуємо сьогодні разом. Ну, у нас все закінчилось. Твою мать, ти що теж солив? Ну. Це солоні помідори, що ти робиш? З одного боку, ладно, я можу погодитись, що от прям в моменті, поки ви готуєте, сваритись складно. Ну, коли в одного в руках ніж, в іншого сковорідка, окей. Питань нема. Але я нагадую, ми зараз живемо в однокімнатній квартирі. Ну, ми зима, холодно, ми в светрах, ми по дорозі між умивальником і холодильником, розумієте, виробляємо стільки струму, що можна, ну, пауербанки заряджати, <laughs> як мінімум.
З цими всіми порадами ми мало того, щас, що не виспані, ми ще й голодні. <laughs> Розумієте? Але я така людина, що я махала готувати кожен раз, тому ми вийшли на компроміс. Він теж готує, але ми просто робимо це окремо. І чесно, в ті часи, коли готує він, в його зміни, я обожнюю. Це найсмачніші вечері в моєму житті, бо що? Бо правильно, доставка ще ніколи не підводила. Ні, правда, він настільки часто замовляє доставку, що от нещодавно були вимикання світла, у нас розрядились телефони, і я думаю, ну все, сьогодні лишаємось голодні. І чую, під будинком кричить кур'єр: «Олег! Їсти приніс!» Я ще мамі розказую, що він так часто замовляє доставку, і кажу їй: ой, ти знаєш, дуже добре, що в Макдональдсі нема комбо-меню з 12 страв, бо я прям знаю, щоб ми їли на святу вечерю. Він підслухав з кімнати, кричить мені: так можна взяти 4 штуки? Але я щось не пам'ятаю, щоб Ісус сказав, пийте коло, то кров моя. Ну, <laughs> не було такого. Я львівських кур'єрів в обличчя знаю всіх, по іменам половину. Вони у нас в хаті бувають частіше, ніж мої родичі. І я, власне, того і не хочу собі другу дитину, ну, бо я знаю, хто в мене буде кум. А я не хочу, щоб мене з роддому забирало Глово. Ну. А ще дуже мені сподобалось, що ми одружувались, і дуже багато людей бажали нам що? Діточок, як на небі зірочок. Ой, це моє улюблене просто побажання. Дивіться, я розумію цих людей, да, класно, класне побажання, але один нюанс. Всесвіт, він безкінечний. Однокімнатна квартира ні. Якщо вникнути в суть цього побажання, дивіться, у всесвіті неозброєним оком видно, ну, приблизно 6 тисяч зірок. 6 тисяч зірок. Діточок, як на небі зірочок. Я така, Я розумію, що в країні демографічна криза, але чого я маю віддаватися за всіх? Ну? Чого? 6 тисяч, ну подивіться на мене. Ну, я можу бути розплідником хіба для чихуахуа, ну. Куда? 6 тисяч дітей, це, ну, я маю заселити якесь ПГТ, я не можу зрозуміти. Але 6 тисяч дітей. Ха, добре. Навіть якщо умовно, ми уявимо, що теоретично це можливо. Ви ж розумієте, що я не можу придумати більше 5 дитячих імен?
Ну придумайте імена на 6 тисяч дітей, щоб не повторюватися. Мені здається, Ілон Маск в якийсь момент забив і почав, ну, і зірок, і діточок, всіх називають просто одними іменами. Однаково, щоб не плутатись. Є ще один нюанс. Нагадую, однокімнатна квартира. Життя не може зароджуватися в обмеженому просторі. Запам'ятайте собі. Ми і так графік сексу підлаштовуємо під бабині вихідні. Я не можу під то підлаштувати овуляцію. Ну, це неможливо. Це нереально. Але, ну, ми дорослі виховані люди, ми, звісно ж, на це побажання кивали, казали, а, дякуємо, дякуємо. Але нагадую, у мене є мала, і вона ще в лицемірство не вміє. Нам всі це бажали, а я бачу, як вона так сидить в кутку і така. Я хочу кота і окрему кімнату. Можна просто чуть-чуть переформулювати це побажання. І воно буде звучати класно, молодятам буде подобатись, і всі будуть вам дякувати і дуже радіти. Дивіться, треба не діточок, як на небі зірочок, треба казати так. Бажаю грошей, щоб хватило на 10 дітей. О! Будь-які стосунки, я для себе зрозуміла, що це завжди складно. І є деякі стосунки, ну, в яких нема шансів дійти до шлюбу. Взагалі ніяк, тому що я нещодавно читала новини і прочитала таку новину, що на одну пару в Карпатах напав ведмідь. І це була прям якась резонансна новина, це сталося в Румунії, у них там брали інтерв'ю, до них декілька годин добиралися рятівники, там дуже складна ситуація. Мене зацікавило, я вирішила собі почитати, що ж там відбулося. І прикиньте, я читаю, у них беруть інтерв'ю, і там розкривається їх історія про те, що вони дуже давно планували піти в гори, вони там довго збиралися. І дівчина пропонувала з собою взяти спрей від ведмедів. Пацан з нею тупо поржав такий, типу, ага, що, які ведмеді в Карпатах, да? Про що ми? Що ми ще? Спрей від ведмедів, може ще з собою візьмемо палку від вовків, браслет від змій, що ти вигадуєш? Тепер вгадайте з одного разу, кого покусали, а? Конечно, покусали пацана. І мені цікаво, як він вижив декілька годин, поки до нього добиралися рятівники, стікати кров'ю і слухати це.
Я ж тобі казав.
Але знаєте, що подумала? Що круто, що існує вообще така штука, як спрей від ведмедів. Ну, я завдяки цій новині вообще про то дізналась. І я подумала, блін, от прикольно, що є спрей від ведмедів. А чого досі не придумали, ну, не знаю, якийсь спрей від мудаків? Ну, прикиньте, як би було прикольно. Ну?
Причому це дуже ж універсальна штука. От, наприклад, збираєшся ти на побачення, попшикалася, ще не підійшла, не привіталася. А він такий: ну, справа не в тобі, справа в мені. Це хуйня, майня, і все, і злився нахрен. Ні, ну супер.
Крутяк.
Або підходиш і в 22-му році, так ще в 14-му, так на кордоні пшикаєш, і вони такі: а ми не знали, були на ученнях. І чесно, справа не в вас, ви чудові, справа в мені. У мене на сьогодні закінчились жарти. Ви були класні, дякую!